Доброго дня і ми з України. Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам дня і тихої ночі. Я живу під Києвом, Бучанський район. У нас в Україні війна, тому тихі ночі у нас уже майже не бувають. Але ми живемо. Живемо, працюємо, допомагаємо і радіємо кожному дню. Мої дорогенькі, дивіться, що я приготувала. Вчора, <laughs> готувала вчора, дуже була стомлена, тому що трішки багато було різних справ, так? І швиденько так готувала тефтельки. Так швиденько готувала ввечері, тому що повинен був заїхати синуля, то розумієте ж, мені ж теж хотілося його покормити та ще й дати з собою. То я так швидко-швидко, два дечка, <laughs> бистро все, рис приготувала. Фарш у мене був на котлетки, але я розуміла, що якщо синок заїде, то треба дати йому з собою, тому я котлетки вже не робила, а зробила швиденько тефтельки в духовочку, і оце у мене така смакота. Тому нічого не знімала, бо часу зовсім не було. Але вони получилися смачні, смачненькі. Залила підливку сметана із кетчупом. Смакота. Це грію зараз на обід. Так? Грію на обід і хочу вам показати. Дівчулі, в цьому році я перший раз закривала цвітну капусту. Дивіться. Ось вона в баночці. Бачите, яка краса. Помідорка, огірочки, так? Цвітна капуста, ну, помідорки, огірочки, морква. Отак трішки я його закаламбасила. І я вам скажу, що відкрила цю баночку, бачили, що залишилось з баночки. Це півторачка. Я закриваю, у мене є такий рецепт, я закриваю, називається сад-огород. Так? Все, що у вас є, морква, буряк, огірки, помідори, але помідори треба брати такі нестиглі, не дуже червоні, щоб вони були бурі, тому що коли банка стерилізується, то вони можуть у вас трішки і прийти в дуже негарну форму. Тому все, що у мене є, капуста, ну капусту я не сажу, таку я купую, звичайно, так. А так взагалі все, що є, морква, буряк, цибуля, чесник, <laughs> все, що у вас є. Ну, я закриваю такий набір у баночки, яка має ємкість 3 літра, то це все складаєте, миєте гарно, все складаєте в баночку. У баночку заходить води 1,5 літри, то я на цих 1,5 літри такий рецепт дуже давно закриваю, всім подобається, всі люблять. На 1,5 літри води, на 3-літрову банку, щоб оцієї води було, треба 3 столові ложки цукру, 2 столові ложки солі і 80 грам мілілітрів оцту. Ну, а там приправки, то вже різні там горошок і все. То я завжди сиплю багато, щоб був гарний смак. Оце все я його поскладала, все поскладала і заливаю кип'яченою водою, ну, звичайно, оцим розсілом, який кипить 5 хвилин. Заливаю баночку і стерилізую 15 хвилин. 15 хвилин, все, закрутила, замотала і все. Ну, смакота неймовірна. Це я вже закривала, тому що посадила в тепличку, я вам скажу, цвітну капусточку, 12 штук. То я вам скажу, я вже не рада була, що я посадила, тому що я навіть не знаю, де взялася та білокрилка, якої в мене не було. Звідки вона прилетіла, не знаю. Але сусідка через забор садила таку капусту, можливо, там у неї. Тому я її накривала агроволокном. І я вам скажу, що я приходила кожного ранку, відкривала агроволокно, дивилася, щоб там же ж ніяка не залетіла, тому що набралося багато. І я її просто руками змивала. І отак 8 штучок у мене такі щось виросло. Такі більшенькі я вже зібрала, а ті вирвала і просто викинула геть. І більше капусти я садити не буду, тому що білокрилка – це кошмар. Розумієте, воно в теплиці і так же ж було не холодно, звичайно, так? А я його ще накривала агроволокном зверху, щоб же ж не залітала така як гадость. Так оце в мене трішки цієї цвітної капусти було. І так ми її жарили все, але ж, ви знаєте, я її вирвала просто зразу всю, тому що огірки ще там були. Думаю, воно ж як мені перелізе на огірки, то це ж їм буде капут. То я її трішки, єдине, що я трішки приварила цвітну капусту. Трішки, 5 хвилин вона в мене не кипіла, але в такої гарної гарячій воді на дуже маленькому вогні. І все. І оце в баночку, що було, морквочка, огірочки, капусточка, помідорки зелені. Такі бурі, вони буро-зелені, так? Оце все позакаламбасювала, ще баночки в мене були. Теж 15 хвилин і закрила, замотала і смакота. І я вам скажу, що оцю капусточку я навіть її обжарювала в яйцях. Вона така смачна, ну вона така, знаєте, я не люблю дуже солоні овочі в банках, тому я завжди додаю цукру більше, звичайно, завжди. Вона така смакотінь, і я її, от, слідуючий раз покажу. Я її обжарювала у яйцях. Мука, яйця.
І на сковорідці. Ребята, це можна. Яка це смакота? Яка це смакота? Це просто смакотєніще. Смакотєніще. Тому зараз оце будемо обідати, думаю, покажу вам, можливо, хтось теж так буде робити. Я вам скажу, ви можете її просто обжарювати в яйцях. Просто. Це дуже-дуже смачно. Просто дуже. Відкрила ось такі у мене, я робила, ось бачите, що таку пасту, до речі, я її завжди роблю. Але тут горіхи волоські, у блендері перебиваються, бачите, горіхи, гіркий перець стручковий і коріандр. Можна кінзи зеленої додати, але кінзи у мене не було, я ще люблю з кінзою. Єдине, що, звичайно, вона трошки така остренька. Ну, я іноді додаю менше гіркого перцю, іноді більше, але вона остренька. Це така смакота, дівчулі. У кого є горіхи, спробуйте. Це все робиться без ніякого рецепту, тому що колись так робила моя знайома, подружка, якої вже нема, і той рецепт я загубила, то я завжди отак просто на блендері змелюю горіхи, додаю стручковий перець і сухий коріандр. Якщо є і хто полюбляє, я просто полюбляю кінзу, так, це ж сухий коріандр, а трава то це кінза. Мені більше подобається з кінзою, то це взагалі можна, і якщо у вас є ще кетчуп, можна додати домашній. Це дуже-дуже смачно. Ось на хлібчик. Ось на хлібчик, бачите, мазати її треба не дуже багато, тому що вона остренька. Ну, можна зробити і не дуже остреньку. У мене є і остренька, є і не дуже. Ну, я вам скажу, це дуже-дуже смачно. Отак до борщику, до перших блюд смакує і до м'яса. Мама моя дорогая, дівчулі, дуже-дуже смачно. І це ж корисно. Ну, звичайно, острий перець гіркий. Єдине, що у кого які там проблеми, але ж гіркий перець, він корисний, мені здається, то щось там і для судини, я вже не пам'ятаю, але я знаю, що такий він корисний. Холестерин, мені здається, розганяє, якого у мене, до речі, стало багато. Тому оце така смакота, так? Оце теж смакота показую вам. В общем, все, що у вас є в баночку. Єдине, що я ж кажу, я не люблю, щоб воно сильно було солене. От як буду відкривати оцю баночку, то зроблю, вам покажу в клярі.
Це дуже смачно. Це оце від такої баночки, <laughs> бачите, це ми вчора відкривали, залишилось ось усе. Більш нічого нема. Воно таке смачне, що... Ну, завжди такий цей рецепт, якщо все, що у вас є в банці, я закриваю, там з'їдається все. І морквочка, ну, воно ж так і закривається для того, так? Що воно дуже-дуже смачне. Буду зараз гріти тефтельки. Ну, оця паста то взагалі. Взагалі. Мої дорогенькі, я вам дякую, зараз покажу, ж принесла ж оцей один горщик в будинок, так? Я вам дуже дякую, що ви мені написали, як воно таки називається. Знаєте, як воно називається? Мюленбекія. Мюленбекія. Це ж треба таке, да? І я вам скажу, що ви, коли я її купувала, я ж вам кажу, що в тому горщику що тільки там не було. То я так з великим горщиком його і забрала. Воно у мене зимувало в будинку. Зимувало, тому що оце у цьому горщику вже, я ж його постійно його розмножую, так? То 5 років. Здається, так. І купувала я його взимку, в січні місяці, в Ашані, в Києві. Плаза, Ocean Plaza така є на Либідській, так? От, і там <laughs> я його тащила, цей горшок. Забрала я його в будинок, не знаю, що буду далі робити, тому що, бачите, воно таке цупкеньке. Воно цупкеньке. Ну, а в теплиці там прикрила. А коли росте просто в землі, то я його прикриваю тирсою. Не знаю, забрала, куди я його буду тут. Тут же ж, ви знаєте, бачите, що тут же ж немає де так щось і поставити. Ну, воно мені нагадує ось оцей плющ. Бачите? Ось оцей, оцю красу. Жіночка там казала, що ж він у вас засихає. Нічого він не засихає. Бачите, як мало вже залишилося оцих листочків. Ну, ці листочки, мабуть, такі вони опадуть. Зараз вони не сухі, такі живі. Але мені здається, що вони, мабуть, опадуть. А він уже, бачите, як позеленів. Як він уже позеленів. Уже майже зелений. Тому не знаю, куди мені цю ж красу поставити. Тут же ж, бачите, не сильно ж є ж куди поставити. А на кухні з іншої сторони я вам не показую, просто у мене там хозблок. Все нормально, <laughs> але хозблок, квітів там немає куди поставити. Тому що у нас кухня не дуже таки велика. 3 на 3. Що тут можна вмістити? Знаєте, як в Радянському Союзі будувалися? Це був кошмар, кошмар. Нічого лишнього метра не можна було прибудувати. Тому оце така красота.
Мюленбекія, правда? Ну, вона теж, я ж кажу, вона спускається, бачите, вона спускається. Це ж просто, що я її кожного року ріжу, черенкую, ріжу, черенкую. А так взагалі, коли оце цей кущик пересадити в наступному році в більший горщик, так, то вона теж буде спускатися. Можна садити в кашпо. Отака краса, мої дорогенькі. Мої дорогенькі, <laughs> такі питання іноді ставлять, так? Я видаляю, тому що є же ж боти пишуть, строчать там, а боти працюють же ж, знаєте, ще ж працюють наші і не наші ж боти, так? І все ж мене оце дорікають, та й наші ж пишуть, чому у вас у кожному відео ви розмовляєте, що ви живете, що у вас війна і таке, так? Я кажу, ну то, мої дорогенькі, якщо комусь не подобається, що я розмовляю, що у нас в Україні війна, то ми швиденько що робимо? Переходимо на інший канал. А я живу в Україні, а Україна в стані війни. І воює вона за свої території, тільки за свої. І гинуть наші хлопці за українську землю. На чужих територіях ми не воюємо, не зазіхаємося, але й своєї віддавати не будемо. І наші хлопці так гинуть, так важко визволяють нашу українську землю, так гинуть, що вони заслуговують не тільки про те, щоб ми говорили кожного разу, розповідали, а щоб ми ніколи про них не забували. Тому що молоді, здорові юнаки, які навіть не маючи своєї сім'ї, гинуть за українську землю. Тому я розповідала, казала і казати буду, що у нас війна, наші хлопці визволяють нашу землю. Ми їм щиро дякуємо, щиро допомагаємо усі, хто як може. Тому що дивилась вчора відео, як наші два українські, ну це ж в Ютубі все є, два українські наших солдата вивели з траншеї і розстріляли. Хоча вони ж, їх закінчились просто боєприпаси, розумієте? А скільки їх таких? А як знущаються з наших полонених? А як знущаються з наших людей? Це я бачила на свої очі. Розумієте?
Тому я казала і казати буду. А кому не цікаво, кому цікаво тільки рецепти, у мене зовсім не кулінарний канал. У мене канал як називається? Життя під час війни. От я розповідаю, як ми живемо під час війни. Я б хотіла більше розповідати, і у мене є відео, навіть є з хлопцями, <laughs> з солдатами, у мене таких відео дуже багато. Не знаю, буду я показувати після перемоги, тому що багатьох уже немає. Шкода, дуже велика шкода і дуже велика біль. Для нас, українців, це біль. А для людей, які пережили самі оцей жах, розумієте, це дуже велика біль. І я вам скажу, я буду робити все. Я буду допомагати так, як я можу допомогти. Мені б хотілося більше допомагати. Щоб ніколи більше не пережити цей жах. Тому що це дуже-дуже страшно, коли війна. Це дуже страшно. Другий раз, я вже сама собі кажу, другий раз я просто вже цього не переживу, тому що це жах. Тому що це жах. І людина, яка це пережила, вона буде розповідати про це, а не їхати відпочивати. Розумієте? Це тільки люди, які пережили цей жах, вони розуміють, що таке війна. І що треба допомагати, і що треба розповідати. Розумієте? Тому що тривоги – це дуже важко, звичайно, руйнуються ракетами будинки, але війна, коли людина переживає цей жах, це зовсім інше. Тому, мої дорогенькі, якщо у вас є якась можливість, допомагайте нашим хлопцям. Їм треба дуже-дуже і дуже багато. Дуже. Дякуємо їм за кожну ніч, за кожен день, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Це велика біль. Це велика біль для батьків, для жінок, для дітей. Дякуємо їм і низько вклоняємося. Кожному герою, тому що кожен солдат, який віддав своє життя за Україну, він герой. Кожен, який воює, теж герой. Тому, мої дорогенькі, всім вам здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна.